Це те, що програми досить суттєво почали розростатися. На вісімдесятих роках було розповсюджено структурне програмування. Це коли програми поділялись на маленькі структурні одиниці. В основному це були функції. Але програми ставали все більшими і більшими, їх супроводжувати було досить важко, і повторно використовувати ці функції майже неможливо. І тоді е, дехто побачив вихід об'єктно-орієнтованого програмування. І от на цій фотографії ми бачимо Бреда Кокса. Бред Кокс саме розробив Objective-C. Бред Кокс був зацікавлений в складанні програм з готових об'єктів, з кубиків. Йому дуже подобалась така концепція, яка називалась I C Software. I C тут це від Integrated Circuit. Це малося на увазі, що ми збираємо програму з готових блоків на зразок, як збирались електронні прилади. З плат, мікросхем і так далі. У нас є готові блоки, ми їх просто компонуємо і в кінці отримуємо програму. Ну, основні риси Objective-C це що вона досить проста і базується на C. Як я вже казав, будь-яка програма на мові C є одночасно програмою на, на Objective-C. Тобто Objective-C компілятор програму на C компілює без проблем. Далі це е, класи, це повноцінні об'єкти. Оце те, наприклад, що відрізняє Objective-C від C плюс плюс. В C плюс плюс у нас об'єктами є тільки екземпляри класів. А в Objective-C у нас навіть сам клас, сам клас є повноцінним об'єктом. Тобто компілятор, коли він компілює програму, він створює, ну це як, можна сказати, мета, мета-екземпляр. Тобто особливий екземпляр, він тільки один на всю програму, конкретного класу. Він називається клас Object. Далі це динамізм на етапі виконання. Ну, от, Objective-C підтримує концепцію пізнього зв'язування і багато рішень, які покладені, наприклад, в C плюс плюс і в Java, які здійснюються на етапі компіляції, тут виконуються рантаймом в процесі вже виконання програми. Оце дає досить великі переваги і такі унікальні фічі, ми про них трохи пізніше поговоримо. Далі метаінформація, протоколи та наслідування. Ну, метаінформація – це просто інформація про об'єкти і про класи. Ми в програмі можемо динамічно запитати там список об'єктів, їхні властивості, все таке, ну, повноцінна підтримка метаінформації. В C плюс плюс цього майже немає, в Java це досить таки обмежено і складне. Ну, як же казав, багато функціоналу перенесено в runtime. В основному це runtime, це runtime комерційний, це динамічна бібліотека. Вона поставляється Apple, але ну, її можна безкоштовно скачати. Разом з G N U Compiler Collection там поставляється такий мінімальний варіант, але кажу, сайт Apple можна скачати runtime повноцінний. Ну і мова зараз підтримується та розвивається Apple. Бред Кокс зараз працює в Apple і займається розвитком саме Objective-C.
Ну, зараз трохи поговоримо про синтаксис. Ну, про C, я думаю, немає змісту розказувати, тому що тому ми будемо говорити в основному те, що використовується парадигми Smalltalk і об'єктних е, розширень, які використовуються в Objective-C. Ну, для об'єктів використовується спеціальний тип, він називається тип I D. Е, і це є тип, який по, по замовченню вертає там будь-які функції. Е, ну, можна, можна також явно, явно вказувати е, тип об'єкту, і тоді компілятор може якісь здійснити додаткові перевірки. Але, як вже казав, тут е, спеціальна об'єктно-орієнтована парадигма і пізнє зв'язування, компілятор не може достовірно визначити, чи підтримується такий метод в класі, чи ні. Якщо, наприклад, він робить якусь перевірку і не може знайти метод, але в програмі у вас є, що, наприклад, об'єкт там викликає такий метод, то він вам помилку не дасть, а тільки дасть попередження, що ля-ля-ля, я не можу знайти такий у вас метод. Але це не є помилкова ситуація, бо внаслідок пізнього зв'язування він може цей метод публікуватися пізніше. Значить, синтаксис повідомлень. Ну, ці квадратні дужки не просто так, це так прямо і пишеться в програмі. В квадратних дужках записується receiver message. У даному випадку receiver – це об'єкт, який приймає повідомлення. Receiver – це екземпляр об'єкту. А message – це повідомлення, яке ми відправляємо. Це дуже схоже до виклику функцій та методів, як, наприклад, C плюс плюс, але механізм повідомлень працює досить інакше, я це в наступному слайді розкажу. Як передавати параметри? Ну, спочатку це може трохи збити з пантелику, але все досить просто. Параметри передаються через двокрапку. От в даній функції у нас є два параметри десять і двадцять. Кожному параметру відповідає одна двокрапка. І тут у нас ім'я методу, який викликається, повідомлення передається setWidth. І одночасно цей setWidth виступає у ролі мітки для першого параметру. Отут другий пункт мітки параметри. Тут у нас вже обидва параметри мають мітки. А ім'я методу в даному, в даному випадку буде просто без параметрів. setWidth двокрапка height. Це у нас буде ім'я, ім'я методу. От також підтримується довільна кількість аргументів. Коли ми не знаємо, скільки нам треба аргументів прийняти або передати, то вже тоді аргументи розділюються не двокрапкою, а просто комою. Через кому можна там довільну кількість аргументів записати. Ну, як я вже казав, по, по замовченню повертається тип I D, але ми можемо його перетворити в будь-який тип. Тут, наприклад, у нас float. Ну і, звичайно, результат якогось, якогось повідомлення може бути вкладений і використовуватись відразу в іншому повідомленні. Тут у нас вкладене повідомлення. Результат цього повідомлення відразу передається в це повідомлення. Ну, як я вже казав про клас Object, що кожен клас є повноцінним об'єктом. Це називається клас Object. І цей паттерн дуже, досить теж схожий на Abstract Factory. Бо клас Object в основному використовується для створення екземплярів об'єктів.
Ну, от я вже казав про клас Object, що клас у нас використовується як об'єкт. Тобто у нас ім'я класу в програмі виступає, може мати два варіанти. Перший варіант — це як ім'я типу. Тут у нас ім'я типу, наприклад, rect. А другий раз тут це виступає вже як об'єкт. Тобто ми об'єкту rect передаємо message alloc. Це значить, що ми нам, нам, нам потрібно виділити пам'ять. Оце, оцей приклад. Це просто як створюється об'єкт. Він розділюється на два етапи. Це на наступному слайді теж більш детально про це розкажу. Так. Ну от, саме про, про створення класу. Ну, як і, наприклад, і в C плюс плюс опис, опис класу міститься в заголовочних файлах, які мають розширення H і мають досить простий синтаксис. Всі спеціальні оператори Objective-C починають, починаються з символу собачки або жабки at. І ну, дуже, дуже просто. Інтерфейс, ім'я класу. Оце суперклас, наприклад, клас, від якого у нас робиться породження. Фреймворку Cocoa, то там всі класи породжені від N S Object базового класу. Але ми можемо породити від інших класів, яких нам треба. І потім в тілі ми нас оголошуємо тільки змінні, змінні класу. Методи ми вже оголошуємо далі, і end завершується. Реалізація міститься у класах, у файлах з розширенням крапка, ну, з розширенням M, крапка M. Замість include використовується директива import. Їх різниця полягає тільки в одному. В import вбудовано відразу механізм перевірки, що у нас, наприклад, цей файл буде включений в програму тільки один раз. В C, C плюс плюс нам треба там спеціальними макросами і директивами компілятора писати, щоб у нас один той самий файл багато разів не був включений. Бо тоді у нас виникнуть помилки. А імпорт відразу про це піклується, тобто ми написали імпорт, і він е, зробить те, що у нас буде включений цей файл тільки один раз. Ну і далі implementation, ім'я класу, і вже е, в тілі ми імплементуємо методи. Ну, у методах доступні усі е, змінні е, класу instance змінні. І для управління та доступу для них е, використовується також private, protected і public. На методи там не можна зробити якийсь е, е, доступ спеціальний.
Тобто всі public.
Ну так, всі public і також всі методи віртуальні. Тобто породжений клас може е, переприділити всі, всі методи батьківського класу. А ну і ще така особливість, е, тут немає. Значить, коли записується метод, він починається зі знака плюс або мінус. Якщо метод, назва методу починається зі знаку плюс, це значить, що цей метод належить класу Object. Це аналог статичного методу в C плюс плюс.
Якщо мінус, то це е, метод, який належить екземпляру об'єкту. Потім після знака плюсу-мінус в дужках пишеться тип значення, що повертається. Якщо нічого не пишеться, то це повертається I D. Якщо ми пишемо в дужках якийсь тип, то це тип, який повертається. Потім йде назва методу, двокрапка і потім список аргументів через двокрапки. Перед кожним аргументом в дужках записується його тип, або якщо ми ще хочемо дати мітку, то пишеться мітка.